Вітаю, друзі! У нас сьогодні 7 квітня, і я хочу зробити невеличкий огляд своїх квіточок. Запрошую передивитися за мною весняну красу. Мій улюблений мікс посадки. Дивіться, як гарно то виглядає. Вже отак піднялася хосточка. Поруч неймовірно яскрава примулка. Гарно вона насіялася, бачите, там під півниками буде. От так виглядає зараз. Але якщо трошечки відійти, то тут ще можна побачити, що квітують гіацинти, вони ще не доквітували. Ось такий куточок, і там приходить до нас сусідська киця така <laughs> зніматися завжди. Тут також гарно піднялися хосточки. Дивіться, який насичений колір яскравий. Сюди я підсадила от такі, це, напевно, очітки, я так розумію. І тут у мене буде ще квітувати моя улюблена примулка. Тут от вона квітує, бачите? От. І тут маленьку я відсаджувала. Дивіться, як там гарно виглядає цей кут. Просто супер. Чуть-чуть сюди в бік. Тут розквітнув тюльпанчик і також піднімається хосточка. Тут з цього боку також цей очіточок, ну і чуть-чуть ще примула доквітовує. Але там по гряді видно і ці дикі гіацинти, я так розумію, що маленькі. І декілька нарцисиків ще квітує. Тут такі родинки з диких гіацинтів. І між ними в мене попалися от такі гарні гіацинти. Бачите, махрова серединочка в них. Гарно виглядають. Так, декілька родинок тут їх є таких. Красива композиція, тюльпанчик, хоста і мускарі. І тут от має бути птицемлечник ще. Давайте подивимося ще з цього боку. Ті самі гіацинти дикі. Серед них попався якийсь інакший, я так думаю, що це буде рожевий теж. Подивимося, розквітне. Ну, так гарненько зараз.
Давайте цей куточок ще подивимося. Дивіться, барвінок який гарний. І тут біля нього інші два сорта між собою помішалося. Тут така квіточка, тут така. Тут і листя набагато більше, і колір квітки темніший. Так, далі дивіться, там хосточка одна, друга. Ще досі квітує пару нарцисиків. Дуже швидко цього року відквітовують. Тут красуня хоста. Біля хости малесенька буде розквітовувати примулка. Дивіться, який гарний. Така яскрава у нього серединка, чуть-чуть не так передає камера, до речі. Знаєте, що він має, бачите, таку червону облямівку, а всерединки він жовтий. Може, з цього боку буде краще. Так. А чи так? Дивіться, яка хоста яскрава. Такий колір насичений, правда? Дуже гарно. Тут бересклет повипускав свої яскраві листочки новенькі. Такий насичений колір. І він тут між півоніями. До речі, одна з півоній має вже такі гарні бутони, зараз покажу вам. Гарнезний тут барвінок з такими великими квіточками. Дуже декоративне листя в нього. Сюди я робила відводки, відсаджувала. Дивіться, який красень. Дуже гарно тут він виглядає. Ну, а це <laughs> той піончик, що в мене був саме перший. Я тут нарахувала на ньому вже от таких гарних 7 квіточок, 7 бутонів. Дивіться, який то куст вже пухнастий. Такий рясний. Але квітка в нього просто бомбезна буде, така рожева. Звати цей піончик Брест. От так виглядає пересаджена трояндочка. Це Монблан. Зараз покажу Ютерсен ще. Тут трояндочка Ютерсен. Також пересаджена, посаджена, точніше, цього року. І біля них отут така красуня хоста. Вона така була ніяка минулого року, і подивіться, яка вона гарна цього року. Бачите?
Неймовірна красунька. Тут бересклет. Також неймовірно яскравий. Весна так радує кольорами, що я навіть не можу передати. Дивіться, яка то насичена гамма кольорів. Просто супер. Гортензія Аннабель. Ну, от така зараз. Бачите, вона як деревце в мене росте на штамбі. Так виглядає зараз. Так. Давайте подивимося тут від красуні примули. Це також з цими величезними квітами. Тут вже доквітовують рожеві. Поодинокі квіточки залишилися. Цей такий гарний гіацинт ще доквітовує. Ну і розквітають вже тюльпанчики, дивіться. Це такі самі простенькі з чорною серединкою. Біля них простенький, але такий гарний нарцисик. Декілька штучок тут в мене їх. Дивіться, який гарний. Він такий білосніжний. І така в нього серединка. Під півонією в мене от такий красень. Отут має бути махровий білий, ще серединочку не відкрив. А тут махровий червоний. Ну подивіться, який він набитий, цей тюльпан. Він такий більше, як півон, але такий гарний, правда? Ну подивіться, який красивий. Так гарно його розфарбувала природа. Красень. А тут друга деревоподібна півонія. Ви тільки подивіться, які вже в неї бутони. Шість бутончиків. Такі вже великі. Це також. Подивіться, яка квітка гарна. Які кольори. Такий розквітнув піончик. Ой, тюльпанчик. І поруч буде схожий. Розквітну, потім покажу вам решту. Тут звичайні бокаловідні червоні. Ціла така родинка їх ціла тут буде. Це перший саме розквітнув. Це за сьогоднішній день, що вчора стояло в бутонах.
Тут ще в бутончиках родинка стоїть, не видно. Але тут був такий нарцис. Знаєте, там, де на гілці декілька. Зараз покажу, він у мене є. От тут. Але квітки на цьому цього року немає. А ось цей буде мати дві квіточки. Я щось забула, якого кольору вони були, жовті чи білі. От чекаю, щоб розквітнули, подивлюся. І друга отут. А з іншого боку без квітки. Хоча купляла я їх всі з квіточками. Тут біля хости красуня примула яскрава. Хосточка зараз розпуститься і позакриває своїми лісточками примулки. Ця вже поруч відквітувала, а ця квітує. Краса яскрава, неймовірна просто. Тут тюльпанчики будуть також відкриватися. Тут один раз квітнув, простий червоний, а біля нього тут мало би бути декілька махрових. І ще один простий червоний. З іншого боку оцей букетик так виглядає, нарцисики і тюльпанчики разом. І тут уже тюльпанчик також розквітнув. Гарний такий яскраво червоний. Ще один гіацинтик квітує, вже майже відквітували. Тут перед червоними тюльпанами. А оця родинка мене, напевно, буде дивувати. Тут були сортові тюльпани висаджені. І вони абсолютно не так виглядали. Не знаю, що з ними сталося. Розквітнуть, подивлюся. Зараз вони всі виглядають однаково. Мені здається, що це хвороба на них, не знаю. Вони розпустяться і потім ми подивимося, як вони будуть виглядати. Але тут взагалі був фіолетовий бокаловідний тюльпан. <laughs> Ну, явно він не буде фіолетовий. От лишень тут смужечка така лишилася від того фіолетового. Подивимося, розквітнуть, подивимося, що то буде. Тут такий цей куточок, такий квітковий зараз. І на зміну прийде отут деревовидна півонія.
А зараз отак квітує. Ще тюльпанчики тут будуть відкриватися, та сама історія з цими тюльпанами. Переродилися вони в якийсь інший сорт. Подивимося, що з ними буде. Тут були сортові тюльпани, але щось сталося з ними. Рожева незабудка тут квітує. Отак виглядає куточок тут такий. Ця примула все ще яскрава, все ще гарна. Мали би тут вийти тюльпанчики, але не бачу я тут. Поки що серединки ще бутони будуть. Було б гарно, якщо б разом квітувало, ну нічого. Буде так. І, до речі, флокс ґрунтопокривний вже от-от. Зараз покажу, навіть деякі порозпускалися вже. От тут має виходити, розпуститися ще один дуже гарний тюльпан. Подивимося, що з нього буде. Бо інші переродилися тюльпанчики. Я вже по ним бачу, цей ні. Цей нібито такий, як я його і купляла. Ще нарцисики тут квітують. Крупну квітку мають. Дивіться, який біленький. Біленький-біленький. Гарна родинка. Ще квітує. До речі, тут прокинулася моя лавандочка, бачите, вже зелені пагони має. І це от пересаджено цього року. Вся жива, гарно. Мідунка вже розквітовує. Перші квіточки я, до речі, розсадила цього року. Ще посадила пару кущиків мідунки. Буде також з таким гарним листячком. І давайте подивимося на цю клумбу. Моя влюблена. Дивіться, флоксик от-от-от вже буде розквітати. Бачите, вже є квіточка тут. І так гарно воно зараз з мускариками. Яскрава примула тут квітує між ними. Вона на телефоні сьогодні показує червоною, насправді вона не червона. Абсолютно інший колір. Не знаю, чого воно так показує, але най буде. Далі от такі мускарі гарні. Ще тут примулка.
Дивіться, як гарно. Скільки кольорів. Красота. Тут також мускарики, ще одна примула. Оця більш-менш така, як насправді. Тут має заквітувати птицемлічник. Дивіться, які мої ці кам'яні троянди гарні. Ще один нарцис тут квітує. І скоро оце все заквітує. Тут флокс скоро. Боже, тут буде скоро просто поляна квітів. І тут, до речі, вже бачу перші квіточки. Оп. Це такий фіолетового кольору. Гарнюня. Тут виглядає таким більосим, а це також буде такий самий фіолетовий. Тут чуть-чуть інше буде. Мускарики. Ці такі пухнасті. Тут є звичайні мускарі, бачите? А цей такий набитий якийсь інший. У нього такі величезні квіти. Порозпускаються, потім знімлю, вам покажу. Така полянка гарна зараз. Чекаю тут на флокс. Тут буде рожевий, фіолетовий. Тут на доріжці теж буде флокс смугастий. Одна була в мене родинка минулого року. Я її розсадила, але дивіться, один кущик отак розрісся, а другий отак. Абсолютно не розрісся. Чого воно так, не знаю, але добре, що цей розрісся. Я його тут розсаджу. Ну, наразі от така квіткова краса у мене. Мені здається, все вам показала. Все, що новенького порозквітовувало, щось кожен день розпускається, щось кожен день новеньке квітує. Дуже швидко відквітовує, бачите, мускарі зараз гарні.
От так тут доквітовують вже гіацинти. Мені здається, я вам все показала, але зараз кожного дня щось новеньке буде розпускатися, буду показувати, намагатися буду показувати все. Дякую нашим захисникам за можливість любуватися квітками. Такий непростий для всіх для нас час. Всім бажаю миру, Україні перемоги і всім па-па.